Как тебя зовут?
Меня зовут Вова.
Откуда ты?
Э, Я с Белой Церкви.
А до этого где ты жил?
Э, До этого я жил в Донецке.
Мгм. Как ты попал в лагерь?
Э, Ну, мама знала тут э, просто друзей, которые хотели тоже сюда попасть, и ее пригласили.
Мгм. Тебе нравится тут?
Да.
Что тут хорошего?
Можно стрелять из лука, там, купаться даже на другой берег плыть. Просто в других лагерях такого нет.
Як тебе звати?
Славік.
Ти звідки?
Я з Білої Церкви.
Тут народився?
Ні, я родився у Донецьку.
А як давно ти тут?
Ну, з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ясно. Як ти попав в табір?
А, мама договорилася, у неї тут були знайомі, вона записала мене в лагерь. Я приїхав відди- віддихати.
Угу. Як тут е, кормлять?
Отлично кормлять повара, самі, тут самі лучші повара. Делають такі картошки, супи, коротше, приходьте, вообще супер. Всегда можна їстися, відпочити, погуляти, тут ігри всякі набави, на Кока-Колу гуляли, стріляли з лука. Вообще круто.
А, Лагерь очень классный, тут много чего интересного, тут хорошие люди, хорошие повара, хорошие спонсоры. <laughs> Ну, тут очень круто, я бы сказал. А, Можно э, хорошо провести время и получить незабываемые воспоминания.
Ти перший раз тут?
Да, я первый раз тут.
А де ти народився?
Народився я у Донецьку, прямо в столиці, і переїхав а, звідси, ну, коли почалася війна, у Білу Церкву.
Ясно. Як тебе звати?
Злата.
Ти звідки?
З Городища.
Е, Це Київська область.
Да.
Як ти попала в табір?
Е, в школі нам Віталій Володимирович розповів, що буде сплав, і я дуже захопилася цим і захотіла поїхати.
Угу. Що тут класного є в таборі?
Ой, все.
Що подобається, перечисли.
Е, Подобаються палатки, мені подобається їжа, мені подобається все.
Як тебе звати?
Ярослав.
Ти звідки?
З Білої Церкви.
Ти один в сім'ї?
В сім'ї ні, не один, у мене брат і сестра є.
Угу. А ти перший, перший раз на сплаві?
На сплаві так, перший раз.
Що тобі подобається?
Мені подобається, всякі ці квести дуже сильно подобаються. Дуже цікаво та незвичайно.
Що ще?
Командна робота дуже подобається, час проводити весело, незвичайно.
А що тут подобається тобі?
Е, Тут е, багато крутих людей, е, чудова атмосфера. Ну і взагалі, не знаю, просто класно.
А звідки, звідки ти?
Я з села Яблунівка.
А ти була в таких таборах ще?
Ні, це перший.
Як тебе звати?
Артур.
Ти звідки?
З Білої Церкви.
Як ти попав на сплав?
Ну, через Стаса.
Угу. Що тут подобається тобі?
Ну, що тут цікава програма, можна. А, ще там ї- їда дуже вкусна.
Угу. Тут є твої друзі?
Да, в мене є друзі. Плавать прикольно, сітку повішали, в волейбол граємо.
Угу.
Ну і в палатках круто. Такий атмосфера класна. Тут як в Карпатах. Ой, троє.
Троє дітей.
Так.
Троє з мамою вас. Ага. Ваш батько де?
Не знаю.
Він покинув вас давно?
Да.
А скільки років?
Чотири. Ну, коли я був в животі.
Ага. Як тебе звати?
Маргарита.
А ти як попала на сплав сюди?
Ну, через Стаса.
Ага. А ти звідки?
С Бахмута.
А ти тут була на сплаві вже?
Да.
Подобається?
Да.
Є твої друзі?
Да.
А, ну, що подобається, скажи.
Ну, классно все. Время классно проводим. Все классно.
Ну ще.
Ну, общение в группах, там все классно.
Купаєтесь?
Да, купаемся, кушаем.
Як тебе звати?
Віолета.
Ти звідки?
Біла Церква.
А, ти перший раз в таборі?
Да.
Що тут сподобалось?
Все було неймовірно.
Ну, перечисли.
Ну, лу, е, стрільба з лука, їжа, е, ці, ігри,
Угу.
вожаті, дорослі.
Угу. А, як тебе звати?
Мене звати Нікіта.
Ти звідки?
З Білої Церкви.
А, подобався тобі табір?
Так, сподобався.
Що тут було класного?
Всякі ігри, квести.
Угу.
І кухня.
Кухня.